Севгіль, цього року Комітет захисту журналістів у Нью-Йорку нагородив тебе спеціальною нагородою за свободу преси. Що означає це для тебе і що означає це для українських журналістів?
Ну, для мене це визнання роботи українських журналістів, визнання роботи української правди. І мені здається, що в тому числі це визнання незалежної журналістики України, тому що це дійсно одна із базових цінностей нашого суспільства. І для мене це дуже приємно, тому що журналісти цього року, українські журналісти, отримали, наприклад, Пулітцерівську премію за свою роботу, вони отримують визнання у світі, тому що дійсно їхня робота у цей критичний, важливий для країни час рятує життя.
Як взагалі змінилися умови роботи журналістів в Україні сьогодні і взагалі настрої суспільства щодо роботи журналістів? Як ти відчуваєш себе сьогодні в цьому українському суспільстві і в цих реаліях війни?
Щодо роботи, ну, звичайно, вона дуже сильно змінилася, тому що «Українська правда», вона була відома завжди своїми викривальними матеріалами, вона була відома тому, що вона писала дуже багато текстів про і розслідувань про політичні процеси в країні, про якісь зловживання влади, вона писала багато про антикорупційну політику в останні роки. Зараз 90% нашого покриття, тобто того, що як ми покриваємо і про що ми пишемо, це безумовно війна, це воєнні злочини росіян, це репортажі з фронту, це пояснення того, що відбувається, це інтерв'ю з керівниками силових відомств, військовими, це портрети людей, які втратили родичів на цій війні. Тобто, звичайно, 90% наших зусиль зараз це те, що відбувається безпосередньо на фронті. Але ми залишили і ми продовжуємо далі працювати з текстами про політику, з корупційними розслідуваннями. І, звичайно, це робити набагато складніше зараз, але ми продовжуємо цим займатися.
Ти багато зараз їздиш у зв'язку з тим, що ти отримуєш нагороди, виступаєш на конференціях, міжнародних конференціях. Як взагалі ти відчуваєш, як світ бачить цю війну? Чи розуміє він цю війну?
Досвід кожної країни є своїм індивідуальним, і кожна країна сприймає цю війну і сприймає в тому числі значення журналістики через свою призму. Хтось сприймає через призму демократії, важливості демократії, хтось сприймає через власний травматичний досвід, як, наприклад, чехи, тому що в них був досвід Празької весни, для них роль незалежної журналістики, дисидентства, вона також є надважливою.
Люди розуміють, я бачу солідарність, я бачу розуміння, водночас, напевно, вони не до кінця розуміють наш біль. І я, напевно, тут би хотіла сказати, що одна із важливих властивостей журналіста, і те, що я зрозуміла як наслідок цієї війни, це і риса, це емпатія. І емпатія – це те, що допомагає тобі, по-перше, розповідати історії про людей, які проживають цю війну, і в тому числі емпатія потрібна для того, щоб розповідати історію України. Я намагаюся пояснювати, що це дійсно війна, вона є визначальною в тому плані, що ми боремося за можливість існування країни. І я в перші дні, коли всі були дуже розгублені, я сказала своїм журналістам, що ми маємо зробити все можливе, працювати 24/7, розповідати, тому що немає права на якісь емоції, а емоції будуть потім, тому що нічого не буде потрібно, якщо, там, не дай Боже, станеться найгірше. Так? Не буде потрібна ані українська правда, ані незалежні агенції, ані бізнеси, ані нічого не буде потрібно, якщо впаде країна. І насправді це є, тому що всі виснажені, всі виснажені емоційно і психологічно, тому що ти висвітлюєш фактично спробу знищити твою країну, так? І на твоїх очах, так? І це дуже складно для журналіста. Але всі ми, всі журналісти і мого видання, «Української правди», вони розуміють, що від їхньої роботи залежить дуже багато. І <laughs> я раніше думала, що вислів, що інформація рятує життя, він трохи зманіпульований і не відповідає дійсності. Ні, я зрозуміла. Під час цієї війни я зрозуміла, що таке журналістика, як люди можуть бути зманіпульовані, як вони можуть впадати у відчай. Люди, які виривалися до своїх родичів і писали якісь новини, вони писали такі найпростіші слова, чи «я живий», «все добре», «діти здорові». І мені здається, що це в тому числі про журналістику в нашій країні зараз, про ті найпростіші і найважливіші слова, які можуть описати горе, відчай, а водночас цей спротив.
Тобі часто доводиться плакати?
У мене такий цікавий досвід, тому що коли я спілкуюся з людьми, які пережили окупацію, наприклад, я їх слухаю, і, звичайно, вони про це часто розповідають без сліз. Тобто, і ти, як журналіст, дивишся на це, ну, тобто спостерігаєш, і ти не можеш плакати, так?
Ну, тому що це просто неприлічно плакати, коли тобі про це людина розповідає, не плаче, а потім над диктофонами, записами доводиться. Плачеш через несправедливість щодо українців, тому що, на жаль, цієї емпатії не вистачає, і іноді нас не до кінця розуміють. І коли там зараз... Ну, мене дуже ображає, наприклад, коли відомі юристи, відомі правозахисники кажуть, що вони не будуть оперувати поняттям, наприклад, геноциду, тому що геноцид, злочин геноциду дуже складно доводити. І вони тобі це кажуть в обличчя. А ти потім читаєш історію про усю родину, яка загинула в Лимані. Або бачиш ці братські могили, і ти сама їх бачила, коли була в Ізюмі. І ти, звичайно, від відчаю можеш плакати, тому що як це? А потім з'являється Тімоті Снайдер, який розповідає про 6 ознак геноциду, і ти думаєш, цей світ ще не втратив обличчя, і є люди, які називають речі своїми іменами.
Сєва, як змінилося взагалі українське суспільство сьогодні? Ці виклики, ці травми, і як взагалі ти бачиш, і вдасться з цим всім справитися?
Ну, попереду у нас багато болю, багато роботи, тому що зараз ми всі біжимо спринт, а дистанція марафонська, так? І я думаю над тим, що врешті-решт всі зрозуміють, я думаю, що багато вже зрозуміли цінність країни, цінність землі. І мені здається, що в тому числі відбувається деколонізаційний процес, дуже важливий для нашої країни, тому що, на жаль, я сама не розуміла, наскільки я жертвою є колонізаційної політики. Тому що це настільки сиділо в мені, в дитині, яка зростала в зросійщеному Криму, і які наді мною проводили досліди <laughs> і опити, вибачте, так? І ти потім, коли все це стається, ти просто відгрібаєш від себе, відсікаєш оцей колоніальні стереотипи, мислення, комплекси. І я думаю, що суспільство зараз цю роботу якраз переживає і розуміє себе краще, воно розуміє той злочин, який Росія і Радянська імперія робила протягом десятиліть, століть по відношенню і до українців, і до кримських татар. І я точно знаю, що наслідком цього стане суб'єктність, почуття гідності. Ми говоримо з тобою напередодні якраз Революції Гідності, Дня Свободи і Гідності. І І ніхто нам не дозволить більше такого над собою.
Ти знаєш, я зараз таке відчуття, коли приїжджаєш в Україну, все ж таки є відчуття родини. От вся Україна ніби родина. А чи думаєш ти, що вдасться зберегти це? Це раз. По-друге, ми під час Революції Гідності казали, що ці злочини ми не можемо пробачити, що тепер країна буде зовсім іншою. Цього не сталося. Чи на що ти сподіваєшся зараз? Чи справді українці і Україна вивчать цей урок, цей глибокий урок?
Я дуже хочу в це вірити. Я розумію, що після того, як війна закінчиться, нас чекають ще десятиліття відновлення і післявоєнного часу з дуже складними рішеннями і часами. Це я дуже добре розумію. Але водночас я розумію, що дійсно попередній досвід показував, що українці можуть об'єднуватися в критичні часи, а потім щось стається, і ми починаємо гризтися між собою. І мені здається, що це саме урок, який ми зараз маємо вивчити і нарешті засвоїти.
Україна переможе в війні, але чи є у нас ризик втратити демократію? І що треба сьогодні зробити, і, можливо, роль журналістів в тому, щоб ми не втратили цю нашу здатність чи українську здатність до плюралізму і демократії? Чи бачиш ти такий ризик?
Мені це питання задають. Я вірю, що цього не станеться, тому що я дуже сильно вірю в силу громадянського суспільства, яка пройшла вже дійсно і першу революцію помаранчеву, другу революцію гідності, окупацію Криму, допомагала будувати країну під час війни, так, і боротися за цінності. І я бачу великий потенціал саме в цих людях, саме в їхніх діях. Я розумію, зараз вони сфокусовані на інших питаннях, але я впевнена, що коли прийде час, вони зможуть сфокусуватися на важливих для країни питаннях її просто подальшого існування і її демократичного шляху. Я впевнена, що український народ не дозволить побудувати диктатуру, тому що він <laughs> заплатив дуже високу ціну за демократію. Він заплатив дуже високу ціну за європейський вибір. І це дає мені надію.
І останнє, як ти бачиш завершення цієї війни?
Я бачу завершення тієї війни. Я це сказала у 2015 році, що все починалося з Криму, з окупації Криму, і все має закінчитися звільненням Криму. До того, як Крим не буде звільнено, Україна не може бути впевнена в своїй перемозі у цій війні. І до того цивілізований світ не може, це найважливіше, цивілізований світ не може бути впевнений в своїй перемозі над Путіним, над диктатурою, яку він побудував, і цим всім, що зараз називається словом Росія. Допоки не буде звільнений Крим, Росія буде використовувати її як цей півострів як мілітарну базу. Вона буде використовувати це для того, щоб для нестабільності в Чорноморському регіоні. В Чорноморському регіоні є країни НАТО, в Чорноморському регіоні є дуже багато країн, куди можуть летіти російські ракети. І тому питання звільнення Криму – це питання міжнародної безпеки, безпеки країн-членів НАТО. І чим швидше світ це зрозуміє, якщо за 8 років ще не зрозумів, тим швидше він зрозуміє, що з Путіним не можна домовлятися. Путін має капітулювати, як Гітлер свого часу в Німеччині.